В країні сонячних зайчиків. Кінець відьминої мітли. Веснянка біг щодуху, не розбираючи дороги. В нього було єдине бажання якомога далі втекти від хуліганців. І лише опинившись у лісі, він став і оддихався. У лісі панувала мертва тиша. Погоні не було чути. Мабуть, хуліганці навіть не помітили, в який бік побіг Веснянка. Небезпека минула. Але як тепер знайти дупло білки-вивірки? Коли надійде вечір, там чекатиме на нього місячний зайчик. Веснянка навіть не знав, куди йти. Ти ж пам'ятаєш, що хуліганці тягли його до печери 33 лиха в мішку? І запримітити дорогу хлопець аж ніяк не міг. Сонячні зайчики теж не мали змоги допомогти, бо сонце вже зайшло. Почало сутеніти, наближалася ніч. Веснянці стало дуже сумно й тоскно. Що ж це виходить? Від хуліганців він утік, пережив стільки небезпечних пригод, а тепер усе гине. Веснянка сів на пеньок і задумався. І раптом хтось обережно торкнув його за плече. Веснянка обернувся. Перед ним стояв сірий заєць. Той самий заєць, якого він урятував від хуліганців. Веснянка лагідно усміхнувся йому. Заєць кивнув головою і отхилив назад одне вухо, ніби запрошуючи Веснянку із собою. «Чого тобі?» – спитав Веснянка. Та заєць не відповів. Це був звичайнісінький, зовсім не казковий заєць. Як усі звичайні зайці, не вмів говорити. Він тільки настійливо кивав Веснянці. Веснянка знизав плечима, позіхнув і пішов слідом за зайцем. Що ж, краще вже йти кудись у товаристві цього симпатичного вуханя, ніж просто сидіти без діла. Вони довго продиралися крізь густі колючі чагарі, перелазили через повалені бурою дерева, пристрибували звивисті лісові струмки.
І як же здивувався Веснянка, коли побачив нарешті, що вони підійшли до того самого столітнього дуба, в якому було дупло білки-вивірки. Вже зовсім стемніло, і на гілці сидів місячний зайчик. «О, це ти!» – радісно мовив він, побачивши Веснянку. «А я вже думав, що з тобою біда сталася, хвилюватися почав». Веснянка розповів братику Сяйвику про всі свої пригоди і додав: «Якби не цей сірий зайчик, я б ні за що не знайшов сюди дороги». «Так, сірі зайці, хороший народ», – сказав братик Сяйвик. «Вони завжди допомагають, коли треба. І взагалі, вони справжні молодці і добрі душі. Спасибі тобі, брате, спасибі тобі велике». Сірий заєць засоромився і втік у кущі. А Веснянка з братиком Сяйвиком рушили далі. І знову ліс, знову дерева, кущі, зарості. Вам же, мабуть, набридло слухати, як Веснянко йде лісом. Та що ж поробиш? Веснянці самому набридло так довго йти. А втім, заспокойтеся, ось він уже підходить до величезної старої верби з кострубатим зморшкуватим стовбуром, що купає свої патлаті старечі віти у чорній воді лісового озера. Високо, на самому вершечку верби, видно густу зелену шапку омели. Це і є відьмина мітла, де заховано чарівний плащ пана Морока. Місяць пробивається крізь вербове гілля і откидає на воду чудернацькі мереживні тіні. Бурі кошлаті водорості ворушаться у воді і здаються бородою якогось химерного водяного страховиська. Поряд з вербою, немов велетенський кровопивця павук, розчепірився великий порослий мохом пень. Його трухлява серцевина світиться, наче отой павук пильно дивиться в ніч єдиним банькатим оком. А ніч мовчить, причаїлась, чогось чекає. Страшне місце. Та Веснянка переборює страх і, обхопивши стовбур верби, починає дертися вгору.
Що вище він піднімається, то важче стає йому лізти. Гілки хапають його за сорочку, за штанці, дряпають руки, не пускають до відьминої мітли. Не видно ні землі, ні неба. Все затуляє густе листя. Веснянка навпомацки просувається в цій непроглядній темряві. Сили починають зраджувати його. Але ось гущавина рідше, знову блиснув місяць, останнє зусилля, і веснянка біля відьминої мітли. В її зеленій шапці щось чорніє. Це плащ пана Морока. Веснянка одразу його впізнав. Він простяг руку, щоб узяти той плащ, та гілки омели раптом склепилися, переплелися й сховали його. Веснянка пробував розсунути гілля, та тільки подряпав собі руки. Він розгубився. От тобі й на. Що робити? І тут Веснянка згадав, що в кишені його штанців лежить ножик, який дістався йому у спадок від батька. Хоч половина леза в нього й відламана, але він гострий, мов бритва. Що хочеш переріже. Веснянка миттю дістав ножик з кишені і чик, чик. Гілки омели одна за одною полетіли вниз. Йому здалося, що вони навіть верещали й шипіли під ножем від безсилої люті. Взявши плащ, Веснянка все одно різав, поки не зрізав геть чисто всю омелу. Відьминій мітлі настав кінець. І стара верба одразу помолоділа, виструнчилася, струснула вітами і зашелестіла, зашептала листям, дякуючи. А коли Веснянка спускався на землю, йому здалося, ніби верба допомагає йому, обережно підтримує вітами, щоб він не зірвався і не впав. Опинившись на землі, Веснянка кинувся шукати місячного зайчика. Але той пропав, як булька на воді. Веснянка добре пам'ятав, що коли він поліз на дерево, братик Сяєвик сидів біля пня, а зараз там його й сліду не було.
Хлопець глянув на небо і все зрозумів. Місяць зайшов за хмару. По верхівках дерев з розбійницьким свистом провчав рвучкий вітрюга, перший провісник громовиці. І за хвилину по листі вже залопотіли дощові краплини. Веснянка зіщулився. Одна крапля попала йому за комір. Але хто ж буде мокнути під дощем, якщо в руках у нього плащ? І Веснянка, звичайно, накинув плащ собі на плечі. Та коли він змахнув плащем, аби щільніше загорнутися, то раптом відчув, що злетів у повітря. Легко, немов птах, він злинув над лісом, черкнувши ногами об верхівку старої верби, потім знявся ще вище, пролетів крізь дощові хмари і, опинившись у ясному зоряному небі, помчав уперед. Веснянка проживав якесь дивне знайоме почуття, ніби він спить і летить уві сні. Адже так часто буває, сниться, що ти летиш, трохи сіпнешся всім тілом угору і вже одірвався від землі і знявся в повітря. І летиш, і тіло легке, невагоме, слухається кожного руху. Я певен, мої друзі, що ви не раз літали отак уві сні і добре знаєте це незвичайне почуття. Не дивуйтеся, що, одягнувши плащ пана Морока, Веснянка раптом полетів, як уві сні. Адже це був не звичайний плащ, а чарівний. Не встиг Веснянка опам'ятатися, як уже стояв у знайомому місці, серед гір перед мальовничим озером. І знову, тільки-но він зазирнув озеро, і його обличчя відбилося у воді. Озеро вмить застигло, зіщулилось, стало сторч і перетворилося на чарівне дзеркало. Та зараз це вже ані скілечки не здивувало Веснянку. Він дуже зрадів, що так просто і легко повернувся назад. Недовго думаючи, Веснянка ступнув крок у чарівне дзеркало. І раптом трах! Іскри посипалися в нього з очей, а на лобі вискочила здоровецька фіолетова гуля. Веснянка з усього розмаху луснувся лобом об дзеркало. От тобі маєш. Веснянка помацав гулю, потім дзеркало. Поверхня його була тверда й непроникна. Чарівне дзеркало не пускало Веснянку в країну сонячних зайчиків. Але чому?
Хлопець ніяк не міг збагнути. Скільки він не торкався рукою дзеркала, кожного разу рука наштовхувалась на тверде, товсте скло. Веснянка розгублено глянув на своє віддзеркалення, немов питаючи в нього поради. Веснянчине обличчя отбивалося в чарівному дзеркалі, як у звичайному люстерку. Але плащ, мокрий, слизький і пухирчатий, мов жаб'яча шкіра, він огидно ворушився на веснянці, парував, наче дихав. І раптом Веснянка збагнув. Та ж він забув зняти оцей огидний плащ пана Морока. Веснянка мить стяг із себе плащ, згорнув його і взяв під пахву. І коли доторкнувся до дзеркала, рука одразу провалилася в порожнечу. Тоді Веснянка тихенько, боком, простягнувши вперед руку і пригнувши голову, просунувся у дзеркало. Та він даремно боявся. Знятий плащ був звичайнісінькою ганчір'яною шматою. Чарівним він ставав лише тоді, коли його одягали. Тепер шлях був вільний. Веснянка ввійшов у країну сонячних зайчиків. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.